Дорогі українці! Товариство української молоді в Австрії сердечно вітає вас з Різдвом Христовим. Нехай новонароджене дитятко обійме кожного українця з Криму до Сум, з Луганську і аж до Львова.
Сили, витривалості і віри у спільну справу, якою є побудова сильної, об'єднаної, незалежної і процвітаючої України.
Добрих людей та віри у себе.
Казки та родинного тепла.
Бажаю вам душевного тепла, миру, щастя і здоров'я в новому році і з Різдвом вас!
Бажаємо, щоб ті українці, які, подібно Пресвятій родині, шукають прихистку і тепла, знайшли його в різдвяний час.
Бажаю вам мирного неба, щастя та добробуту в ваших оселях та ваших сім'ях, здоров'я, е, сили на змін, і щоб всі зміни, власне, які ми, до яких ми всі прагнули, щоб починали кожен з себе, і щоб ви, власне, заражали тими хорошими, позитивними змінами інших, щоб люди мінялися і досягали того, чого ми так всі прагнули в минулому дві тисячі чотирнадцятому році на нашій Революції Гідності.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Новим роком і Різдвом Христовим!